Всім привіт! В цьому відео поговоримо про любов до себе, усвідомлене самоспівчуття та звідки це все береться. Уявіть собі на хвилинку. Просто уявіть, що ви потрапляєте в таке дуже гарне мальовниче містечко в Карпатах. Погода гарна, не жарко, не холодно. Кругом вас ви відчуваєте оці звуки комах, ви відчуваєте оці запахи, ростуть кругом сосни, ліс, гарна територія, ви на базі. Ви живете в номері і кругом вас оточує така дуже гарна атмосфера. І уявіть собі, що вам ні про що не потрібно турбуватися. Їда вже розписана по годинах і меню складене на наступних кілька днів, тобто вам не потрібно взагалі вже ні про що домовлятись. Уявіть, що єдиним правилом, яке там існує, це фактично, два таких навіть правила, це є не використовувати соцмережі і всякі, і телефони, тільки в випадку крайньої необхідності, щоб проявити любов, турботу про когось. Тобто подзвонити близьким, так, там, з кимось переговорити, якщо це потрібно, щоб справді проявити любов, там людині щось там, вона дуже за щось переживає, де ви є, але не користуватись ними по звичці. І друге правило, яке там є, теж не розмовляти між собою. Тобто у вас є повний режим тиші. Кругом є люди, які теж в цьому самому процесі, як і ви, але ви з ними не розмовляєте. Ви їсте разом поряд з ними за столом, ви гуляєте поряд з ними на цій території, ви зустрічаєтесь, коли ви виходите з номера, заходите, але ви можете тільки, не знаю, там кивнути, усміхнутися один одному і все. Розмовляти не бажано, це не дозволяється. Уявіть собі, що ви потрапляєте в такі умови. І на першій же ж медитації, де ви сідаєте, оцей тренер, ведучий, він говорить про те, що це місце, де не потрібно ніким бути, не потрібно ніким ставати, не потрібно нічого спеціально робити. Це просто кілька днів, де ви можете побути самі з собою. Тільки ви, ваш внутрішній всесвіт, і кругом красива природа, Карпати, і ви також маєте максимально спростити життя. Вам не потрібно вирішувати ніяких задач. Тут це також важлива умова участі в цьому заході, це те, що ви не маєте паралельно працювати чи робити, тобто ви повністю пару днів вирвані з життя, і ви маєте максимально просте і зрозуміле життя. Ви встаєте, медитації, прогулянки, потім їда по розкладу, потім там кавобрейки, вечором ви лягаєте спати.
Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт з великим досвідом в сучасних доказових напрямках психотерапії. І в цьому відео я хотів би поділитися своїм досвідом ретриту самоспівчуття і теж до чого це приводить, як це впливає на любов до себе і кому це може бути корисно. І також можу дати одну таку практику для розвитку самоспівчуття. Якщо ви би хотіли цей навик в собі більше розвивати, то я поділюся, як це можна робити, з чого починати. Отже, так, недавно я був на такому ретриті. Це називається ретрит, фактично за таким аналогією з буддизмом, хоча насправді якоїсь там релігії воно не несе в собі якогось релігійного забарвлення. Там є певні метафори з буддизму, але я також думаю про те, що християнство, воно так само мало свої класні традиції для того, щоб відчути, по суті, суть всіх оцих практик. Тобто в буддизмі більше були описані практики медитацій, отакого усвідомленої присутності. І воно повертає нам якийсь втрачений духовний досвід. Коли я переживаю себе як частинка цієї планети, як я гостріше відчуваю цей момент, яка краса відбувається кругом мене, скільки всього мене оточує, і я краще відчуваю тоді свої імпульси, як я живу. Це, як на мене, є таке духовне переживання. Суть, напевно, будь-якої релігії – це є дати людям такі духовні переживання. В який спосіб це робить, наприклад, християнство, для нас такий більш звичний спосіб, це є ходіння до церкви, коли ми молимося. І це також, коли ми робимо ці ритуали, це є ритуали, які вже передбачені, які вже зроблені для нас. Коли ми робимо їх правильно, ми теж входимо в певний стан. Просто поспостерігайте за собою. Я дуже чітко це помічаю. Коли я приходжу до церкви, наприклад, коли я молюся, це певний стан, в який я попадаю. Інше діло, що якщо ми приходимо до церкви і ми тоді загружені своїми думками, там ми думаємо, а я маю то попрацювати, а я маю то доробити. Звісно, в жоден стан духовний ми не потрапимо. Так само і на ретриті. Якщо ми, по суті, це і є практика оцього mindfulness, то, що називається зараз mindfulness, то, що, можливо, в буддизмі називалося як медитації, але, знову ж таки, без релігійних якихось забарвлень. Це навчитися просто бути присутнім. І коли ми є просто присутні під час служби, ми теж входимо в певний такий духовний глибший стан, бо оці звуки, ми, напевно, більшість людей, я думаю, ми не розуміємо до кінця, що говорить священник. Бо часто це є така і стара мова, і не завжди добра акустика, щоб так детально розібрати всі слова.
Але, тим не менше, самі оці звуки, самі оці запахи, саме перебування в цьому такому особливому місці серед інших людей, воно неначе підвищує, підносить нас над реальністю. І ми доторкаємося до якихось більш глибинних духовних переживань, коли ми вже не живемо якоюсь повсякденністю, ми не думаємо за якісь повсякденні проблеми, ми вже більше відчуваємо якусь єдність космічну, коли ми розуміємо, що ми прийшли на цю землю, що в нас є свій шлях, що він також закінчиться колись. Тобто ми так неначе входимо в більший стан такої усвідомленості, глибини в нашому житті. І, власне, в буддизмі це через медитації, і в психотерапії зараз дуже активно оця медитація, вона використовується в багатьох сучасних доказових напрямках. Без медитації, ну, під назвою mindfulness, фактично зараз немає шансів на зцілення через те, що оця медитація, оця можливість споглядати себе, бути в моменті, не дивлячись на думки, вона неначе є такою ключовою для розвитку усвідомленості, щоб я почав помічати свої емоції, свої потреби, свою самооцінку, свої якісь автоматичні реакції. Без цього фактично ми є роботами, запрограмованими роботами. І коли ми приходимо до психотерапевта і кажемо, я хочу змінити таку-то програмку. В мене є програма, що я там, наприклад, менше вартісний, чи що я там поганий, чи що я там, не знаю, не вмію чогось зробити, що життя тяжке, що мені цього ніколи не досягти. Щоб змінити цю програму, потрібно спочатку стати більш усвідомленим і помітити, як ця програма включається, в які моменти, як вона працює, як вона в мені, які ще інші в мені є програми. Без цього фактично ми залишаємося на рівні запрограмованої такої особистості, яка не має шансів на розвиток. Тому всі сучасні напрямки, вони практикують mindfulness. І друге, це є також таке буддийське слово метта. Бо завжди оце усвідомлення, воно в буддизмі йде, це одна рука неначе, а інша рука – це є співчуття. І це також щось, що можна свідомо тренувати. Співчуття, в першу чергу, до себе. Через те, що багатьом з нас є природньо і привично відчувати співчуття до інших людей, підтримувати їх. Але самим до себе ми часто, в нас включається внутрішній критик, ми часто більш строгі з собою і так далі. Але це дуже важливо – навчитися такому, по-перше, усвідомленості, а по-друге, відчуттю отакого співчуття до себе. І проста дуже вправа.
яка рекомендується, але вона така трошки, можливо, повільна, щоб ви, якщо вам цікаво, відчули трошки смак цього ретриту, бо можна багато про це говорити, але важливо відчути смак, щоб ви для себе зрозуміли, що це за процес. І я можу прямо тут і зараз запропонувати вам буквально на одну хвилинку сповільнитися. Просто не потрібно нічого робити спеціально, не потрібно. Просто помітьте позу, в якій ви сидите. Помітьте ваше дихання. Зверніть увагу, де ви відчуваєте вдих, в якій точці і як ви відчуваєте видих. Але не потрібно його ні прискорювати, ні уповільнювати. Просто присутність і спостереження за тим, як вам зараз в тілі. Чи є якісь частини тіла, яким зручно? Як ви це відчуваєте? Можливо, вам хочеться щось покращити у вашій позі, щось змінити. Зробіть це, але теж помічайте, які були відчуття, коли ви хотіли щось змінити і коли ви змінили. Чи стало вам комфортніше? Де цей комфорт у вашому тілі? Де ви його зараз відчуваєте? Чи, можливо, щось, що є натомість? Угу. І подумайте зараз про людину, чи тваринку, чи будь-яку істоту, до якої ви відчуваєте доброзичливість, з якою у вас не є складні стосунки.
Це може бути кошенятко, це може бути хтось зі знайомих, чи родичів, чи дітей, чи, можливо, хтось, про кого ви просто читали, і ви справді відчуваєте до цієї людини доброзичливість і таке співчуття. Просто на хвилинку дозвольте собі відчути це співчуття до цієї людини чи істоти, яку ви уявили. Помітьте, як воно в тілі. Як вам в тілі, коли ви відчуваєте до когось співчуття і доброзичливість. Угу. І якщо вам вдалося це зробити, підставте на хвилинку себе замість цієї істоти чи людини. Побачте себе зі сторони і відчуйте до себе хоча б трішки, наскільки вдасться, це співчуття і доброзичливість. Якщо вам вдається це хоч трошки зробити, скажіть собі щось приємне. Будь-що. Нехай в тебе буде гарний день. Нехай ти будеш здоровий. Нехай твої мрії здійсняться. Тут знайдіть свої слова і попробуйте сказати їх неначе самі собі. Добре, тут немає правильних і неправильних результатів. Подякуйте собі за цей досвід, що ви спробували, що ви на це наважилися.
І повільно поверніться в реальність, побачите, що вас оточує, відкрийте очі, можливо, якщо вони були закриті, чи зробіть кілька глибших вдихів, як вам буде комфортно. Угу. Отже, тут зараз ми зробили таку дуже коротку техніку. Таких технік є багато, їх можна робити значно довше виконувати. І саме так розвивається відчуття такої доброзичливості до себе, до основної людини, яка супроводжує нас все наше життя. І без цієї доброзичливості до себе, без справжнього такої любові, прийняття себе, ми ніколи не зможемо по-справжньому бути теж добрими і до інших. Тому це такий важливий елемент нашого психологічного дорослішання, взагалі психологічної нашої гармонії. Так що бажаю вам побільше такого усвідомленого самоспівчуття, любові до себе. І можемо продовжити про любов до себе, бо є дуже цікаві також вправи, як це розвивати в наступних відео. Якщо вам цікаво, корисно, ставте лайк, пишіть коментар, вподобайки, це все мені приємно бачити і так далі, бо це дає мотивації більше створювати щось для цього каналу. Якщо маєте якісь запитання, також, звісно, пишіть. І ще один такий момент, якщо раптом в цій вправі виникло щось тяжке, ви розплакалися, можливо, вам стало сумно, можливо, вам взагалі нічого не вдалося, можливо, було багато думок, які не дали вам ні на хвилинку відчути цього стану. Це все нормально. Зазвичай ця вправа – це є такий просто показник того, чи вам вдається це зробити, чи це ще поки що, можливо, заскладний крок, за великий крок для вас. І тут важливо рухатися в своєму темпі і шукати свої способи, скажімо так, щоб входити в цей стан усвідомленості і деколи хоча б трошки часу приділяти собі і такому доброму ставленню до себе. І просто з цим бути. Так що всім гарного дня!